Мінус один. Фух, як казав мій дід, їжте діти огірки, буде хуй як дві руки. Оце то розібрався. Спати, сучечка, будь ласка. Я, бляха, мастурбую з дванадцяти років. У мене реакція з ерекцією така, що тобі геть не снилося. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Ой-ой-ой-ой-ой, оце то вклав. <laughs> Геть шапка злетіла. Добре, обережно, об, обережний розіграш — це також гра, так що мать би його в... Стерво, от як вони так швидко наводяться? Спадки, сучка, лягай, виродок. Там, де ти боксуєш, я вже проїхав. Ха-ха-ха, бачу тебе. Бля. У мене тут два ворога. Мінус один. Фух, як казав мій дід, їжте діти огірки, буде хуй як дві руки. Оце то розібрався. Оце то розібрався. Син... Think about it. Два кіла за секунду. Ось ця будівля переді мною. Блядь, ща в сусідній будівлі.
Дивіться, тут ще їх багато. Де, де їх взялося тут стільки? Ви що, йобнулись? Це боти якісь. Однозначно боти, але переді мною не бот вже. Ну ось це якийсь бот дійсно бігає. Та ні, це не бот. Це просто тормознутний чувак. Прийнято спочатку з цим розібратися, бо він мене може вицілити. А, ні, це не бот. Це просто косить закос під бота. Блять, який я кривий. Десь піді мною ще тут хтось бігає. Дивіться, що роблю. Який мув. Перебігаю як Карлсон між дахами, щоб він взагалі не очікував, звідки я буду стріляти. А я лупану звідси. Спати, сучечка, будь ласка! Я, бляха, мастурбую з дванадцяти років. У мене реакція з ерекцією така, що тобі геть не снилося. Інший. Сю... Сюди, бачу, перепригнув зайчик мій. Зайчикус мій. Го грати в жмурки. Що, заховався? Чи перебіг далі? А, пушить. Бог в поміч. Давай, стріляй, стріляй, виглядаю віконце. Все геніальне просто, я ж казав, що я цю позицію розіграю. Єбанутись, це не по мені.
Я щось не шарю, де цей чоловік лежить. На драгуні. Він однозначно десь валяється. Але де він валяється? Один в полі не воїн, да? Зараз буде така штука. Бачу. Ще хтось. Угу, цього вклали, мабуть. Йоп, пересете, оце то да, ситуація ускладнюється. Ви що, йобнулись? Давно я в таких ситуаціях не бував. А, то вклали. Ви що, йобнулись? Зараз голова одна, я вкладений спати. Треба дуже сильно... Блять. Угу. Ну добре, додивимось цю катку. Нормально дав. Треба було стріляти одразу. Виїбіть його. Він мене обідав. Так тобі й треба, виродок, щоб тебе мій дід на том світі виїв. Ей. Скільки цікаво шкоди нанесли. Зараз подивимось. Ну, це була класна катка, це дуже весела була катка. І мене <laughs> вже фраза діда крутилася, поняли? Про рибок і поле. Ну, в цілому, що я можу сказати? шістсот шістдесят, ой, шістсот сорок чотири шкоди, п'ять вбивств. Досить непогано. От. Це явно буде завтра на відео. Тому, кажу для тих, хто дивиться це в записі, мийте ноги і лягайте спати, та про лайк не забувайте. Поняли? Це казав мій дід так, так що... Або зірочку в уретру не засуну.
Може, це буде прикольно на монтажі, не знаю.